Любі жінки, яку найбільшу помилку, на вашу думку, роблять самотні чоловіки, коли проявляють зацікавленість? Брехня про те, що вам подобається те саме, що і нам. Зараз буде відповідати чоловік. Взагалі, брехня – це, здається, дуже поширена тема серед багатьох хлопців. Одна моя колега розповідала, як хлопець, з яким її подруга почала зустрічатись, збрехав, ніби він фізіотерапевт. І тут у мене питання: бро, а який у тебе був план? Ти ж мав розуміти, що вона колись про це дізнається. Це не дрібниця, яку можна приховати. І виявляється, таке трапляється набагато частіше, ніж я думав. Деякі люди занадто легко і впевнено брешуть про речі, які дуже легко перевірити. Я не буду зустрічатися із людиною, яка бреше про свій зріст. І геть не тому, що мені важливий зріст партнера, а тому що така людина, ймовірно, брехатиме і про інші речі. У мене було кілька таких випадків із хлопцями, і це завжди було жахливо. Я починала закохуватись, думаючи, що у нас вже так багато спільного, а потім, коли стосунки вже стабільні, він раптом каже: «Ну насправді я не люблю той музичний гурт, я просто хотів тобі сподобатись». В цей момент він наче очікує, що я вважатиму це романтичним. І що тепер нам робити? Просто змиритися з тим, що ми живемо у брехні? Марна трата часу для обох. Як чоловік я теж це ненавиджу. Я одного разу зустрічався із дівчиною 6 місяців, перш ніж зрозумів, що вона прикидалася фанаткою Гандама, японське аніме про гігантських роботів. Ми багато говорили, вона погоджувалась з усім, що я казав, робила вигляд, що вона розуміється. І справа не в тому, що для мене важливо, щоб моя партнерка була фанаткою Гандама, але я не терплю брехні від самого початку. Блін, ну це ж дуже дивно. Замість того, щоб прикидатися фанатом, можна просто щиро цікавитись, ставити запитання. Я пам'ятаю, як у школі зрозумів, що моя перша дівчина так і робить. Їй не дуже цікава суть, але вона намагається показати увагу до мене. Ну, типу, я їй подобаюсь і все таке. І це змусило мене почуватися бажаним. Мені хотілося відповідати взаємністю. Саме її зацікавленість дала змогу нам краще пізнати один одного і створити щось спільне. І так по колу. Кидати сексуальні натяки, щойно ми познайомились. Вони так тестують межі, щоб швидко відсікти всіх, хто не поведеться на них. Це як шахрайські листи з помилками. Вони не хочуть витрачати час на розумних, їм потрібні ті, хто ведеться. Інакше кажучи, їм потрібні тільки наївні або дуже збуджені. Проявляти надмірну зацікавленість занадто швидко. Якби я міг змінити щось у своїх шкільних роках, коли дізнався, що подобаюсь дівчині, я б просто заспокоївся на першому ж побаченні. Моя симпатія буквально переслідувала мене. З одного боку мрія, а з іншого я був занадто нерішучим, щоб запросити її кудись. Наприклад, вона записалася до того ж викладача гри на гітарі, що і я, і питала його про мене. Пам'ятаю, як він мені давав натяки: «Чувак, дій!» Я й досі себе за це картаю, хоча минуло вже 40 років. У школі моя найкраща подруга розповіла, як її батьки познайомились. Її тато фактично переслідував її маму. Вони ледь знали одне одного, були колегами. Вона на нього не звертала уваги, поки одного разу вона не побачила, як він зазирає у її вікно. Якась кріпня. Він її благав не викликати поліцію, він зізнався, що він був одержимим нею. І як дурепа вона його пожаліла, трішки польстилась, ну типу симпатичний хлопець за нею підглядає. Коротше, у них потім було троє дітей і мораль, це міг бути ти, чувак.
Але буває і навпаки, коли надто повільно проявляєш ініціативу, бо не розумієш, чи зацікавлення з її боку це просто вічливість, чи вона теж хоче стосунків. Чесно кажучи, більшість моїх стосунків були з дівчатами, які самі перші робили крок до мене. Ой, це вічна дилема. Для однієї жінки мінімум упевненості – це саме те, що їй треба, а для іншої цей же мінімум – це вже домагання. Те, що одна вважає занадто настирливим, інша може сприйняти як байдужість. Все, що нам лишається, це ризикувати і молитися, щоб нас не назвали кріповими. Не ставити жодних запитань і навіть не намагатися підтримати розмову. Це неймовірно базове правило, але шокує, скільки чоловіків цього не розуміють, навіть ті, хто проявляє щирий інтерес. Справа не лише в тому, щоб показати інтерес, важливо дати людині відчути, що її бачать і чують, ставити запитання, запам'ятовувати дрібниці, бути тут і зараз. Саме на цьому будується справжня довіра та близькість. Коли я була молодша, я постійно переживала, як же так, чоловіки шалено у мене закохуються, зовсім не цікавлячись мною як особистістю. Це було трохи дивно, але я думаю, що і ми, жінки, теж так інколи робимо. Тепер я з теплотою згадую тих молодих хлопців і сміюсь. Ми ж просто уявляли собі одне одного якимись персонажами, ми закохувались у ці вигадані образи. І так, подорослішати складно. Любі слухачі, розкажіть, а як ви реагуєте, коли хтось до вас підкатує невдало? Пишіть свій топ фейлів у коментарях. Також поставте лайк, якщо хоча б раз у житті ви хотіли відповісти «Ні, дякую», м'яко, але людина продовжувала тиснути і ситуація загострювалась. І по класиці підпишіться, щоб не пропустити нові відео. Запам'ятовувати дрібниці чи взагалі будь-що про людину. Наприклад, щось важливе, що ви їм розповіли. Деякі чоловіки поводяться дуже агресивно, коли ти очікуєш, що вони запам'ятають якусь важливу річ про тебе, а тобі натомість пропонують ставитись до них як до людини з порушенням пам'яті. Ну бо, блін, вони так мислять по-іншому. Однозначно не варто надто заглиблюватись у тему сексу в розмові. Важливо вміти говорити і про інші речі. Обмін думками про хобі, життєві цілі або просто випадкові теми робить розмову значно глибшою. Здатність будувати зв'язок на різних рівнях, а не лише на поверхневому, і є основою справжніх стосунків. Поводитись так, ніби вічливість – це риса характеру, а потім злитися, що ти не закохалась у нього одразу. Або ще гірше, коли це подається як маніпуляція. Ось тобі квіти, я притримав тобі двері, сказав, що капелюшок твоєї бабусі такий гарний. Ну і що, ти ще досі не відчула між нами іскру? Ну і нехай, ти мені все одно не сподобалась, це була банальна вічливість. Це майже те саме, що коли автомат із солодощами забирає в них гроші, але нічого не видає у відповідь. І саме так вони це сприймають. Жінки для таких, як автомат, вкладаєш базову вічливість і очікуєш отримати секс у відповідь. Як людина, яка раніше теж так робила, можу сказати, мислення в таких ситуаціях дуже споживацьке. Вони вважають, що мають заробити твою прихильність, роблячи для тебе приємне, навіть не замислюючись, чи самі б вони раділи, якби з ними поводились так само. Я припинив це лише тоді, коли зрозумів, людям я або подобаюсь, або ні. Неможливо змусити когось тебе полюбити. Казати «ну я ж хороший хлопець» як аргумент, чому з тобою мають зустрічатися. Це як рекламувати ресторан зі словами «у нас їжа без отрути». Це базовий мінімум, а не причина для вибору.
Правило номер 45. Якщо хтось змушений сам проголошувати, що він щось собою являє, ймовірніше, він цим не є. Уточнення: йдеться лише про ситуації поза звичайним розмовним контекстом. Робити акцент лише на зовнішності і при цьому, очевидно, не помічати нічого глибшого. Це видно, коли компліменти зводяться лише до «ти така гарна, в тебе таке шикарне тіло», але жодного інтересу до твоїх захоплень чи характеру. Це і справді засмучує. Я через це стараюсь робити компліменти чоловікам щодо зовнішності, а жінкам щодо всього, окрім зовнішності. Напевно, дехто з чоловіків навіть думає, що я нетрадиційної орієнтації, але ж це не змінює смак гірчиці. Перетворювати усе на сексуальний підтекст. Це критично важливо. Якщо все стає сексуальним до того, як ми зустрілись, я одразу розчаровуюсь. Маю чимало досвіду знайомств після розлучення, і більшість онлайн. Щоразу, коли в анкеті вказано «люблю обійматись» або вже в першому листуванні мені пропонують масаж, я реально зніяковію. Просто розмовляйте із жінками, як із людьми, а не як із об'єктами бажань. При цьому так, я дуже сексуальна людина, зовсім не уникаю сексу, але якщо я тебе не знаю, я не хочу про це говорити. Крапка. Постійно погано відгукуватись про колишню. Або, боронь Боже, порівнювати нас із нею. Якщо вже тема піднялась, скажи все, що треба, і просто йдемо далі, не згадуємо. Не карай мене за те, що зробила твоя екс. Підлікуй голівоньку і не вихваляйся, скільки жінок тобою цікавилось і як же мені пощастило бути на вершині твого списку. Я пам'ятаю, коли вперше зустрівся з дружиною, і ми так добре з нею провели час, що побачення затяглося надовше, ніж планувалося. Через кілька годин вона мені написала і спитала, чи не злякало це мене. В той момент я був дуже нею зацікавлений, але я намагався зробити вигляд, що я не зацікавлений взагалі, і вона швидко мене поставила на місце. Не грайте в крутого через мовчання. Думаю, багатьом чоловікам варто пам'ятати, що вони фізично сильніші, і ми це завжди відчуваємо, тому страх на побаченнях часто присутній і не безпідставно. Дати жінці час, аби вона змогла тебе пізнати і переконатися, що ти безпечний для неї, критично важливо. Величезний червоний прапор не розуміти слова «ні». Я сказала один раз, і мені не треба тобі повторювати. Те, що ти перепитаєш, не змінить моєї думки. Це лише більше мене роздратує. Вони вважають, що якщо вони проявляють людську порядність, просто чемність, то ти зобов'язаний з ними зустрічатись, а якщо ні, то вони раптово перетворюються на чудовисько, а ти, ох ти яке стерво попалося. Я помітила, що багато чоловіків намагаються себе продати, вони вихваляються досягненнями, розповідають, які ж вони хороші і скільки всім допомагають, намагаючись тебе вразити. Але насправді, якщо на чистоту, це виглядає як самозакоханість. Самозакоханість завжди відштовхує. Дозволь собі просто бути собою. Якщо жінка погодиться на побачення, а тим більше вже і на друге чи на третє, то вона має до тебе інтерес і не треба на неї тиснути.
Любі слухачі, до речі, знаєте, яка фраза найчастіше викликає внутрішній крінж? Та я не такий, як всі, або я не така, як всі. Ну погодьтеся, це прозвучить краще, якщо до того, як сказати, ти покажеш, чим же ти саме кращий, чим же ти інший. Так, я згодна, це дрібничка, але враження будуть зовсім інші від комунікації. Тож завжди залишайтесь собою. А я вам дякую, що були зі мною до кінця, і побачимось у наступному відео.